Тарас Загородній політолог Наші в нашій студії У цій годині. Пане Тарасе, вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня, слава Україні! Віраємо, слава пане Тарасе, Ну, давайте з вами також обговоримо цю тему прес-конференцію президента нашої країни, яка відбулася у ці вихідні, саме в неділю. Україна, рік 2024 року. Що ви для себе виділили? Чим вам запам'яталася саме ця прес-конференція? Ну, звичайно, що там всі військові плани на цей рік і все інше це головне все рівно лейтмотив. Цей пресканерест ніхто не скаже, ну тому що це війна, і в даному випадку тут головні меседжі, які були народу показані, що там є план, є люди, які за нього відповідають. Там були присутні Буданов. присутній був пан Малюк, теж розповів потім в куларах, що будуть очікуватись великі, великі сюрпризи для окупантів, тому що йде переоснащення всіх цих. Безпілотників, та, е, як на воді, так і на морі і так далі. Тому ну, тут, тут головне комунікація: люди повинні бачити президента. Ну а так, далі кожен може почути від того, що все, що потрібно. Ну, кожен чує, в дійсності, коли бачить ну, президента, кожен чує те, що хотів почути. Ем, добре, давайте тоді розбиратися конкретно по заявах. А саме заяви, які стосуються нашої внутрішньої ситуації, політичної, тому що вони теж лунали зрозуміло, лейтмотивом мотивом було ем, е, хід війни і все, що відбувається на фронті, але тим не менше, звучали інші заяви. Ем, одна з таких заяв, коли президент ем, відсторонювався від роботи парламенту і казав, що це тільки вони мають вирішувати, так наче це не його е, монобіль. Більшість там засідає, і він ніякого впливу не і Взагалі, офіс президента не має ніякого відношення до ем, Верховної Ради України. Інше також що трішки викликало ем, не те, щоб хвилювання, але такий песимізм, коли президент не відповідає на незручні запитання зокрема, що стосується головкома, ем, значить кажучи про те, що це наша внутрішня ситуація. А питання ставить журналіст з-за кордону, і якось воно не дуже красиво виглядає, тому що. Що питання головкому, ну це внутрішня ситуація, але тим не менше вона цікава для всіх, тому що Валерій Залужний був персоною, ми всі розуміємо, якою яку вагу він представляв, і для наших європейських партнерів. Тут його звільняють без жодних пояснень. Нам розводять цілий сценарій. з... Ну, всі ми пам'ятаємо ці всі баталії, як це все було красиво відіграно. Але тим не менше пояснень, чому так сталося. Ми так і не отримали ніхто з українців, навіть якщо це наша справа. І от при президент так відповідає, він просто не не хоче, все таки відповідати на незручні запитання. Ну, дивіться, зараз іде війна, і я уповнений, що всі причини там все ж таки, чому був звільнений незалужний, і все інше, ми все ж таки дізнаємося скоріш за все, після війни які причини, наприклад, чому призначений був сирський. Це теж знаєте, тут ну у будь-якому разі, коли був зроблений такий крок. То, то це велика відповідальність легла особисто на Зеленського, тому що він є верховним головнокомандуючим. І він відповідає безпосередньо і... за ці рішення. Так, і він відповідає за це рішення. І тому тут пояснення: ну за кордони, не за кордони, ну давайте теж не будемо комплексувати. Ну, і що що за кордони сказав? Ну почули те, що почули. Тому тут я б знаєте не розділяв, що наше українські за кордони. Ми повинні в першу чергу подобати самі собі, а не комусь там назовні. А, тому що можуть різне написати, а потім ми будемо думати, що воно так в дійсності правду. У нас частіше чомусь вірять закордонним журналістам, ніж українським журналістам. Думаючи, що закордонні журналісти е, чи, е, щось більше знають, хоча там теж вистачає е, різних нюансів, пов'язаної з позицією, зв'язками з Москвою і так далі. Тому по залужному така ситуація. Ну він верховний голекомандуючий, він прийняв таке рішення, і ну. В компетенції верховного Головнокомандуючого не відповідати на таке питання. Ну, якщо задає питання подальшому суспільству, ну це залишається ну у будь-якому разі все рівно відповідальність на президенті. І тут якщо на фронті буде гаразд, так ну ми бачимо там же літаки, що косяками вже йдуть сьогодні, аж три штуки сьогодні СУ збили. То народ може сказати: ну, значить, був правий президент. так. Якщо не будуть такі результати, то будуть говорити, що не правий був президент. Тому тут таке питання стосовно того, ми повинні розуміти, що в демократичній країні різні думки, як у військової і політичного керівництва, під час. Війни це не е, виключення, а норма. Тому що це дискусійне завжди питання. Звідки в Росії, знаєте, назовні нічого не виходить, і начебто все гаразд. А так я от читав багато мемуарів Менергейма, і Черчилля, і про Рузвельта. Там теж постійно були суперечки. Єдине, що в ті часи не було соціальних мереж. Так? Воно просто через газети не проходило. Зазвичай там була або самоцензура, або там по іншому показувало, тому що в основному люди читали газети. Навіть Бачення, що тоді не було, тільки радіо було і газети. Тому в даному випадку, враховуючи те, що є багато людей, які сидять в соціальних мережах, висловлюють свої думки, можуть створитися різні інтерпретації того, що відбувається. А так, тут в дійсності е е президент взяв на себе відповідальність, і в даному випадку він за це буде нести відповідальність. Отак. От mm -hmm. Ем, так, я тут читаю просто ем, ем, ці е, короткі тези з прес-конференції іншої, яка сьогодні відбувається на болотах. Ем, давайте, власне, і це також обговоримо. Ем, значить, відповідав президент вбивця ем, Путін стосовно того, що можуть в Україні появитися війська іноземних держав. Ну, ми вже це обговорювали, пам'ятаємо, це все виникло після заяв президента Франції Мануеля Макрона, коли. Він збирав цей саміт. Він сказав, що е, певні країни ті чи інші можуть е, ухвалити рішення відправляти е, свої війська. Е, е, були е, потім якісь спростування, але тим не менше, ця заява витає в повітрі, що каже Путін, що. Е, е, Захід каже, що Росія нібито збирається напасти на Європу, це якась маячня. Заговорили про можливість відправки українсько-натівських військових контингентів, але ми пам'ятаємо долю тих, хто відправляв колись свої контингенти на територію нашої держави, мається на увазі Росії чи Союзом. Вони мають розуміти, що у них що у нас теж є зброя, яка може вражати цілі на їхній території. Ем, усе, що вони вигадують і чим лякають весь світ, реально загрожує конфліктом і застосування ядерної зброї. А Знищення цивілізації, ну знову заговорили про ядерну зброю і про і про зброю, яка може знищувати захід, в тому числі і досягати їхні цілі. Аналога в ні. Ну ми це розуміємо. Ем, до, до до чого? До чого це, це він заспокоює е, свій електорат перед переобранням на друг на. Другий ні, ні, 12-й термін там, президента там безпосередньо була частина присвячена заходу, тобто це меседжі, які він прийш... говорив. Те, що він говорить, що не збирається нападати на Європу. Я думаю, що європейці точно зрозуміють навпаки, тому що напередодні широкомасштабного вторгнення пам'ятаю, що 22 лютого відкрита і Путін і Лавров говорили, що ніякого нападу не буде. Після того як вони говорять, що на Європу не збираються нападати, не, звичайно що всі розуміються, що це треба навпаки розуміти, але те, що вони почали нервувати стосовно того можливо надсилання солдат, це означає, що їхня розвідка, їхня розвідка донесла, що такий варіант достатньо імовірний. Це дуже добре в дійсності, тому що ну фактично Україна в НАТО. Якщо будуть надіслані натівські війська на територію України, це не де юре, але де факто Україна вже вважається вступає в НАТО. І mm -hmm. це дуже добре, тому що оці, наприклад, безпекові угоди, які підписують з нами ці країни і mm -hmm. НАТО і ЄС. Вони ж фактично в форматі Ізраїлю ваші солдати, наша зброя і наша допомога. А якщо в дійсності серйозно обговорюється це питання, а потім би це не піднімав це питання, тому що це дуже значить є якісь підтвердження. Тут все ж таки у них розвідка. Я впевнений, працює в цьому напрямку, це означає, що їх дуже турбує це питання. Тому що це от вони не хочуть дійсності ну, на даному етапі, поки вони не готові вступати в прямий конфлікт з НАТО, тому що розуміють, чим це за неї закінчиться. І вони зручно такий гібридний варіант: там Вагнер, напад, наприклад, на Естонію чи на Латвію та на інше, для того, щоб ну, не, не бути ми, ми тут не до чого, нас там ні. А тут вони розуміють, що. Пряме зіткнення з країнами НАТО це буде матиме для них фатальні наслідки. Ще до однієї теми з вашого дозволу, російська спецоперація Майдан 3 з дезінформації українського суспільства досягне своєї кульмінації у березні-травні цього року. Про це повідомив комітет з питань розвідки при президентові України, передає служба безпеки. Очікується, що протягом найближчих тижнів Росіяни кинуть максимум зусиль, щоб поширити деструктивні наративи і розпалити конфлікти як всередині України, так і в країнах, які підтримують Київ. І от, коли з'являється така інформація, що, наша ми от е, наша, там, розвідка вже з'ясувала, що росіяни готують якусь інформацію. На операцію, чи то велику, масштабну, чи то якусь більш таку локальну, нам вже здається, що ми готові, тому що нас про це попередили, і от зараз буде якийсь там вкид, з'явиться якась інформація без посилання на джерела, ну щось таке, що буде дуже легко викрити. Але якщо говорити про саме цю, наприклад, інформаційну кампанію Російської Федерації, точніше дезінформаційну, то тут кидалися величезні кошти, і ми розуміємо, що вони будуть намагатися якомога якісніше все це зробити. Скажіть, будь ласка, зрозуміло, що от якщо кульмінації це все досягне в березні Авні, то це означає, що воно зараз триває, ну тобто або намагається Росія принаймні якимось чином вже розхитувати ситуацію, які методи вона для цього використовує, навіть можливо, не е, найбільш такі помітні на перший погляд. Ну, я впевнений, що коли у наша влада теж цитує питання там Майдан 3 це скоріш за все в російських документах воно так проходить, тому що росіяни досить, дум, досить думають, що Майдани так просто можна організувати. Вони ж думають, що ну у них же народ суб'єктний, не суб'єктний. І у них вважається, що якщо влада щось не організує, то народ і не піде. І тому вони живуть досі тому, що не розуміючи, як це працює. Тому що Україна зовсім по іншому побудована країна з Фонтальними зв'язками і народ є суб'єкт там, і Майдан, як в їхньому розумінні, звичайно, не буде. Але я упевнений: ну, по-перше, росіяни постійно ведуть роботу по розхитуванню українського суспільства. Воно може зійтися в дійсності, оце такі строки. Чому? Тому що росіяни дуже багато моніторять стосовно України, не слід їх недооцінювати. Вони знаходять ці точки розриву суспільства і намагаються туди максимально. Залізти, розхитати ці точки, так пов'язані з жертвами війни, пов'язані з мобілізацією та з багатьма іншими речами. Вони активно використовують соціальні мережі. Штучний інтелект, вже гарна якісна українська мова. Якщо ви звернули на увагу, що раніше ми сміялися з цих пекельних борошин, то все це вже минулому. Я особисто бачу. До мене приходять боти на сторінку з дуже якісною українською мовою, дуже гарно викладені тези. Ну там три зазвичай. В коментарі 3-4 речення, і кожне речення воно б'є куди потрібно. Ну, як знаєте, як людина, яка цим професійно займається, я бачу, що дуже якісно, не слід недооцінювати росіян. А mm -hmm. от росіяни дуже якісно зараз працюють з поляками, наприклад. Так, там є як об'єктивні причини, пов'язані з різним структурою побудови сільського господарства, взагалі в Євросоюзі і в Україні. І це буде одна з проблем, яка буде напускати нас. В ЄС. Ми повинні розуміти, ми теж повинні свою структуру змінювати. А є і суб'єктивна причина. Суб'єктивна це наявність так званих корисних ідіотів, які готові підтримувати Москву, і які готові стати таким розшиєм у цих всіх процесів. От, наприклад, росіяни ну, ткача, у журналіста Української правди спіймали ж на білоруському кордоні. А мало хто знає, росіяни ж досі продовжують експортувати зерно в Польщу. Вони можуть демпінгувати, наприклад, зерном. Так? Фактично, сам. Російське зерно буде створювати проблеми в сільському господарстві в Євросоюзі, а росіяни досить грамотно переключають увагу на українців. І дивіться, як вони грамотно працюють. Розсипали зерно, реакція в Україні. Так, там зерно наше. Хоча, якщо воно йшло транзитами, хочу всіх заспокоїти, заспокоїти, то зерно е е е застраховано, і там воно його зберуть і нічого там власникам цього зерна. Не буде від цього. Але вони як грамотно тепер українці починають пред'являти претензії полякам, поляки українцям. І це от створює оту точку, яку хочуть зіграти, зіграти росіяни, посварити українців і поляків. Тому я от дивлюся, як вони в Польщі роблять. Дуже гарно. Дуже гарно. Я тут визнаю, що вони дуже грамотно тут працюють, знайшли ті точки. Ну плюс ще ви повинні розуміти, що вони знають, що певні партії а, в Польщі. Теж мають ну таку, знаєте, десь фонову антиукраїнську. Ну, там тези, там по бандері і все інше, mm -hmm. те, що ми досі так, не так. вирішили. Ну, в ПІС, наприклад, там тут, там є така трохи, знаєте, отут, там Волинська різня, претензії до України знову, там, начебто, поляки, знаєте, вісло не проводили після Другої світової війни. Ну, то таке. Я думаю, що ми повинні закрити все це питання, раз і назавжди зібратися. Це науковці повинні працювати, спільний підручник випустити. Ну, змогли ж помиритися французи з німцями, які пройшли. Ну як Кажучи, дві світових війни повбивали себе там, дай Боже, а до цього ще в скільки воювали, що там, знаєте, ну все рівно ж помирилися, помирилися. Тому стосовно от, росіян, вони можуть використати такі самі технології в Україні, в тому числі, використовуючи різні методи, різні способи, активна, як і соціальні мережі і так і багато чого іншого, те, що може в певним чином вплинути на суспільство. Добре, якщо ми вже заговорили про пропаганду, зрозуміло, що Росія тут володіє цим інструментом надзвичайно якісно і надзвичайно добре, їй це вдається. Недавно ми бачили заяву від Служби безпеки України про те, що ем, ця пропагандистська машина нікуди не ділася, не випорувалась на превеликий жаль і далі працює. І ем, якщо підбивати підсумки, на чому була зосереджена пропаганда минулого, минулого року під завершення е, і цього року, то трішки є відрізняється. Скажіть, будь ласка, що ви? бачите? на чому буде ще зосереджуватись? Ми вже один аспект обговорили. Це звісно, зруйнувати наші партнерські стосунки з Польщею, в яких... припинити постачання зброї в Україну. Це зараз головне, що вони роблять, в тому числі оцими вкидами і через західну пресу стосовно того, що вони готові до перемовин і Так далі, не готові вони до перемовин. Це беззаперечно. їм хочеться зараз зупинити будь-яким способом і підписання цих безпекових договорів. Якби у нас легковажно. В нашій країні до них не ставилось росіяни розуміють, що це таке. От Якщо ви згадаєте на що зреагували росіяни під час вільнівського саміту коли НАТО, який відбувався в Литві, вони зреагували саме на появу цих коледжей 7, заявили, що вони будуть підписувати це. Ну, це не, не гарантії безпеки, як у нас часто плутують, це безпекові гарантії. Ну то це безпекові договори. Тому що вони розуміють, про що йдеться. Це фіксація в паперах. Так, на першому етапі вони так будуть виглядати в паперах. зобов'язання допомагати Україні. Причому різні країни. Не по різному пишуть. Якщо ви звернете увагу, почитаєте британський варіант. Там написано, що до вступу в НАТО. Там зафіксовано вступ в НАТО а, США, судячи з заяв. Послав Сполучених Штатів Америки теж буде доступу НАТО, а в німецькому варіанті немає, наприклад, доступу НАТО. Там просто допомога, розглядатися і так далі. Але сам факт того підписання дуже нервує росіян, тому що це, вони розуміють, що це все рівно заповзання України під цю парасольку НАТО, угу. так під парасольку Західного забезпечення, так ну там армія, ВПК і так далі. І тому вони всіма силами намагаються це зірвати. Вони зараз активно оце розмухують тему що а, там застосовується західна зброя по території Російської Федерації. Вони активно про це говорять. А, більше за всього вони мусують питання використання Петріота на Білгородській області, коли там ЄЛДО 96 той а, самовпався, так угу. і тому у них стратегічне завдання це зірвати допомогу Україні. Це як всередині країни, вони будуть качати це. Історія, що вам ніхто не допомагає, що всі вас кинули, здавайтеся, і так далі. Тому що це те, що вони в Росії зробили. Вони це от те, що називається безнадьога. Вони хочуть, щоб люди були байдужими, а щоб вони не на що не реагували, і щоб їм було все рівно, що все, все пропало, умовно кажучи. І над цим вони будуть активно працювати в різний спосіб. Ні, пане Тарасе, ще до однієї новини з вашого дозволу, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що Анкара продовжує підтримувати мирне врегулювання повномасштабного російського вторгнення в Україну і готова запропонувати майданчик для відповідних переговорів. Ну неодноразово вже робив такі заяви. Турецький президент, і знову ось з'явилися інформаційні у просторі чергове ось таке запевнення, що ми готові там стати посередником, надати вам майданчик для таких переговорів. Чому зараз на вашу думку? Ну, певно, ж постійно про себе нагадують. Так, вони бачать, що є певні, от затримується допомога, наприклад, Сполучених Штатів Америки. Значить, можна прийти з пропозицією, як вони думають, від якої важко буде відмовитись. Так? Є контакти з Росією безпосередньо. Тому ну, і плюс Туреччина хоче продемонструвати, що вона є важливим гравцем ну, такого регіонального світу, де вирішуються всі питання, в тому числі вони можуть бути посередниками у цьому питанні. Тому тут. Е Ну, знаєте, у них є. Я упевнений, що за такі пропозиції пан Ердоган, що окремий рахунок виставив Путіну. Так, у нього ж така, знаєте, манера. І я там готовий поговорити з Зеленським, наприклад. Там, прийшов ну, там, до Путіна, з тебе там знижка на газ, наприклад. Ось, ну, знаєте, потім приходив друг сказав, ну знаєш, я з ним поговорив, він сказав, що ні, наприклад. Що, що далі? Ти абонемент будеш продовжувати чи не будеш? Там вже ж такі абсолютно прагматичні цинічні відносини. Вони ж Викачують ресурси з Росії, скільки вони хочуть там. То вони за атомну станцію вони затримкою будуть платити, то дайте нам газ. А ми невідомо, коли за нього заплатимо, Ми невідомо за якими цінами, і так далі. Тому Мердоган викачує з ситуації, що склалося максимальний зиск для своєї країни. Добре, якщо говоримо про ем, наших партнерів, тоді зараз е, згадаємо ще інших угорщину. Е, Трамп запросив Орбана в свою резиденцію. Про це повідомляють за собі масові інформації. Е, е, Трамп, е, який знову претендує на лідерство Сполучених Штатів Америки, е, планує 8 березня прийняти прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана в своєму е, курорті е, у Флориді. Е, е, пригадаємо, що він не знав е, взагалі, хто такий орбан, якою країною. Прем'єр якої країни він являється, а тут цілого Орбана запрошує до себе на зустріч. Для чого це йому Ну радники підказали, що як його звати, все інше. <гум> ну, дивіться, я от, знаєте, давно так спостерігаю за Трампом. А мені здається, що у Трампа це така манера вести перемовини. Знаєте, висаджувати те, що називається а, перемовини в першу чергу з Європою. Він же ж ріелтор з, з Нью-Йорка. Там, там люди без будь-яких сантиментів, там хтось О, там так. і е, десь і блефанути можна, залякати, Руку пошантажувати да, і так далі. Е, тому я думаю, що політика Трампа вона полягає в тому, що когось налякати, потім давайте десь зійдемо посередині. Я, я взагалі вважаю, що вони з Байденом зі світом грають в такі поганого та доброго поліцейського. Байден лякає всіх тепер, що. Давайте швидше зі мною домовляйтеся, поки Трамп не прийшов, наприклад, з китайцями. Тому що ж Трамп відкрито сказав, що там запровадить мита. Там під 50%, що взагалі з китайцями, це це при тому, що сам Байден він же не знизив мита, які сам запровадив Трамп. Тобто там така хитрувата в дійсності політика, якщо подивитися, що не те, що вони говорять, а те, що вони uh -huh. роблять. І тому я думаю, що тут політика така. Орбан дражнить всю Європу, ну, я по поговорю з Орбаном, а потім прийду до європейця і скажу: не ну, 2% ВВП треба витрачати на оборону, а 3% треба ВВП витрачати на оборону. І щось би мало... Американської зброї купуєте, можемо кредитну лінію відкрити. Якщо не будете так, я буду лякати вас Путіним, Орбаном і всім іншим. Тому там не так знаєте, ми іноді дивимось на це досить лінійна ця ситуація. Угу. Ну я думаю, що там причина зустрічі з Орбана в тому, що Орбан вже він теж. Оголошує таку антиглобалістську, антиглобалістський порядок денний. Тобто він ну, офіційно там, прихильник там, ультраконсервативних цінностей, а це теж там заходить Трампу. А він там прихильник там, проти демократів, в тому числі. Ну, там, Він же вигнав університет Сороса, наприклад, з Будапешту. Він же спочатку там його побудував. А, ось, а, а той близький був до Демократичної партії. Тому там багато таких хитростей, Сплецінь, але я думаю, що основна мотивація це подорожнити Європу, що на вас теж знайдеться якийсь такий прудкий хлопець, який буде вас дратувати, ви все рівно до мене прийдете для того, щоб домовлятися. Заручитися підтримкою тих, хто вміє грати в не дуже чисто. Хто мій хто хто займається чиста? шантажом? Ну почекайте. Шантажем. Ну що значить чиста? Вони використовують, вони всі користуються моментом для того, щоб а, а, витиснути з моменту для для своєї країни або для себе. А що, Ердоган так не робить? Ну не всі так роблять, не всі а не чого? голосують за пакет допомоги Україні, вибуваючи для себе якісь преференції. Інші країни же ж не всі так поступають. Ну, тому, як е що потрібна, тому що їм не потрібно, тому ну, що їм не потрібно, а їм не затримували. Слухайте, ви слухайте ви. Подивіться на стосунки поляків з єврокомісією. Тут у нас була там у у нас, знаєте, коли ми звертаємося до Єврокомісії, думаючи, що їх, вони зможуть гамувати поляків. Ну це неправда. Поляків витиснуло з євросоюзу стільки, скільки можливо, і навіть більше. знаєте, трохи більше. Угу. Чому тому, що торгувалося, треба теж мати, мати розуміння, що що тобі конкретно потрібно? Так звичайно, не в такий спосіб, але такою ціною. Орбан... Ну якою ціною Бо ціною ну, Орбан... України, ціною питання українського питання. А хто а хто сказав, що орбано турбує українське питання? У Орбана турбують інтересу Угорщини, чого він повинен турбуватися про українське питання? Так, Ви каже, але я маю на увазі, що не, не всі ж грають отак, от і ставлять українське питання. О, я вас запевняю, Я ще не виключаю, що в Євросоюзі спеціально роблять так, щоб у Орбан був інфанти-рибель такий, да? угу. і там є, є країни, у яких є різні питання. Так, вони знають, що для того, щоб затримати допомогу достатньо однієї країни, от за все відповідає Орбан, так, угу. начебто, ми тут не до чого, тому давайте теж не думати знаєте, що так всі, всі так бігають про Думати про Україну повинні в першу чергу українці, українці да, тому що кожен в цьому світі любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність. І ми повинні це зараз назавжди запам'ятати. Так і розуміти, що різні можуть бути варіанти, і не думати, що Угорщина так просто. Я не виключаю, що, наприклад, певні кола в Німеччині задоволення підтримують Орбана. Тільки вони так не говорять це. це... Я, я дивлюся. От дивіться, от знаєте, от що підписано. Я дивлюся договір безпековий з Німеччиною. Я там не бачу вступ в Україну в НАТО. От вам конкретні речі, не слова, знаєте, там поплескати по плечу, підтримати. Ми вас тут так переживаємо і так далі. Треба дивитися в конкретні речі і розуміти, що відбувається. Ну так світ побудований, тому що це наш біль, це наші люди гинуть. І тому коли ми повинні розуміти, що західний менталітет, він... Побудований на простому, я б сказав, на такому протестантському принципі, а в основному найбільш розвинуті країни це протестантські країни. Бог допомагає тому, хто сам собі допомагає. Сам собі допомагаєш і тобі будуть допомагати. Якщо сам собі не допомагаєш, тобі не допомагають. І тому, коли ми просимо там зброю, там вимолюємо у Німеччини, дайте той таурус і так далі. Ми повинні свою зброю будувати, щоб потім сказати, Німеччина, ваші тауруси нам вже не потрібні. Вони, знаєте, будуть самі бігати, засовувати ці тауруси, намагатися показати. Каже, ну от ми, ми бачимо, як працюють Storm Shadow і Scalp. Це Британська розробка. Нормальна, нам потрібна власна зброя, кредитування власної зброї від уряду, який не як це робить Засекречення ВПК у нас досі можна в відкритому доступі побачити. Засекретити митні а, декларації, які не дають можливості бачити, звідки ми ведемо зброю. Забезпечити страхування військових ризиків. А то у нас дивна ситуація, що як агроборони вивезти зерно з України, їм виявляється уряд виділив гроші для того, щоб був страховий фонд. Якщо трапиться, що з судном uh -huh. а, під Одесою, їм буде це компенсувати. А промисловець, які будує підприємство в Україні, знаходиться під ракетним обстрілом. Йому ніхто не компенсує, якщо прилітає ракета. Uh -huh. Я не зрозумів, в чому пріоритети тоді, в даному випадку нашого уряду. Коли ми вирішимо це питання, і, знову таки нам дадуть зброю тільки тоді, коли ми самі будемо сильнішими. Логіка заходу, щоб ви розуміли, вони будуть намагатися засунути більше сюди зброю. Для того, щоб знаєте, була залежність, тут починаються ігри. Даємо, не даємо. Ну це то так побудована можна було смикати так. абсолютно. Тут з вами справедливо ви зауважили, що потрібно в першу чергу надіятись на самих на себе. А ми чомусь любимо це, ще, о, мати бажання, щоб що за нас любимо? вирішили наші проблеми. Ще, а ще любимо шукати братів. Вам надзвичайно дякуємо Дякую. за те, що прийшли до студії. Політна в нас була дискусія, як завжди, і звісно, до зустрічі, бережіть себе.